Вітаю юних астрономів на каналі Art Lessons. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки за відео, якщо воно вам сподобалося. А темою нашого сьогоднішнього заняття з астрономії будуть сучасні наземні й космічні телескопи та астрономічні обсерваторії. Зараз на екрані ви бачите, як виглядали стародавні телескопи, пристрої, за допомогою яких можна спостерігати зоряне небо. Звичайно, йшов час, і ці пристрої вдосконалювалися. Сьогодні існують нові види телескопів, більш сучасних. Перший вид – це наземні телескопи. До них відносяться БТА – Великий азимутний телескоп, ВЛТ – комплекс із чотирьох окремих дзеркальних телескопів. Другим видом телескопів є космічні телескопи. До них відноситься космічний телескоп Габбл та космічний телескоп Кеплер. А тепер давайте розглянемо більш детальніше, що представляють собою ці телескопи. Зараз на екрані ви бачите світлину з куполом обсерваторії, де встановлено такий наземний телескоп типу БТА. Цей телескоп знаходиться на Північному Кавказі. Що ж представляє собою телескоп типу БТА? БТА – це великий азимутний телескоп із діаметром дзеркала 6 метрів. Він був споруджений у 1975 році у бувшому Союзі Радянських Соціалістичних Республік та встановлений у спеціальній астрофізичній обсерваторії на Північному Кавказі, неподалік станиці Зеленчуцька на висоті 2070 метрів на плато поблизу гори Пастухова, де саме ви зараз бачите на світлині.
Загальна маса конструкції телескопу становить близько 850 тонн, а маса рухомої частини, яку ви зараз теж бачите на світлинах, становить близько 650 тонн. Головне дзеркало має діаметр 605 см. Саме вага цього зеркала становить близько 42 тонн. Наступний вид наземного телескопу – Very Large Telescope, скорочено ВЛТ. ВЛТ – це комплекс із чотирьох окремих дзеркальних телескопів з апертурою 8,2 метра кожен, що працюють в оптичному діапазоні та утворюють величезний інтерферометр. Світлину із зображенням такого типу телескопу ви зараз бачите на екрані. Телескоп побудований та керується Європейською південною обсерваторією ЄСО на обсерваторії Паранал, що розташована на горі Серро Паранал. Висота цієї гори 2635 метрів над рівнем моря в пустелі Атакама в північній частині Чилі. Такий телескоп перший у світі почав працювати у 1998 році. Розглянемо, що представляє собою великий бінокулярний телескоп, який відноситься теж до наземних телескопів. ЛБТ – це високотехнологічне обладнання для сучасних астрономічних досліджень. Цей тип телескопу представляє собою телескоп з двома велетенськими дзеркалами діаметром 8,4 метрів. Світлину з таким телескопом ви бачите зараз на екрані. Такий телескоп розміщений на висоті 3190 метрів над рівнем моря на горі Грем в штаті Аризона.
Змонтовані дзеркала на одній поверхні і одночасно наводяться на різні космічні об'єкти. За схожість з біноклем і була дана назва цьому телескопу – бінокулярний телескоп. Цей телескоп зібрали в Італії. Великий бінокулярний телескоп в Аризону його доставили влітку в 2002 році. На світлині ви бачите цей телескоп, який було змонтовано у жовтні 2004 року. А перше спостереження з єдиним на той час дзеркалом було проведено 12 жовтня 2005 року і дало змогу побачити NGS 891Y у сузір'ї Андромеди. Друге основне дзеркало було вже встановлено в січні 2006 року та стало до ладу в січні 2008 року. Великий бінокулярний телескоп у 10 разів чутливіший, ніж обсерваторія Кека, та спеціально розроблений для того, щоб точно вивчити внутрішню область зірки. Ось така споруда великого бінокулярного телескопу, як ви бачите її на світлині зараз на екрані. Великий телескоп Канарських островів. Це телескоп-рефрактор з обсерваторії Дель Рок де лос Мучачос на Канарських островах, а саме на острові Пальма міста Лас-Пальмас в Іспанії. От так виглядає цей великий телескоп на Канарських островах. Ви бачите його зараз на екрані. Цей телескоп має дзеркало діаметром 10,4 метри, котре складається з 36 шестикутних сегментів і передову технологію спостереження за космічними тілами. Ось такий гарний великий телескоп Канарських островів, який ви бачите перед собою на екрані, став до ладу 24 липня 2009 року.
І на той час він був найбільшим у всьому світі. А тепер розглянемо другий вид телескопів, а саме космічні телескопи, і першим його представником є телескоп Габбл. Космічний телескоп Габбл – це американський оптичний телескоп, розташований на навколоземній орбіті, починаючи з 1990 року. Спільний проект НАСА і Європейського космічного агентства ЄКА, який було реалізовано разом. Цей телескоп названо на честь відомого вченого Едвіна Габбла. Ось так виглядає цей телескоп на навколоземній орбіті, як це й представлено на світлині на екрані. Габбл – унікально багатоцільова орбітальна обсерваторія, найбільша серед запущених у космос у ХХ сторіччі. Космічний телескоп Габбл є першим апаратом із серії «Великі обсерваторії». Ви можете це побачити зараз на екрані. Телескоп працює і може використовуватися до 2030-2040 років. Його наступник Джеймс Веб Space Telescope запланований до запуску був у травні 2020 року. А тепер розглянемо ще один вид обсерваторій. Це гамма-обсерваторія Комптон. Гамма-обсерваторія Комптон, англійською Compton Gamma Ray Observatory, скорочено CGRO, це космічна обсерваторія, яка представлена зараз на світлині на екрані. Вона працює на орбіті Землі, точніше працювала на орбіті Землі з 1991 по 2000 рік і детектувала випромінювання в інтервалі від 20 кілоелектронвольт до 30 гігаелектронвольт.
Гамма-обсерваторія Комптон складалася з чотирьох головних телескопів на одному кораблі, що наочно представлено зараз на екрані, які спостерігають у рентгенівському та гамма-діапазонах, а також з різноманітних спеціалізованих приладів та детекторів. Розглянемо ще одну космічну рентгенівську обсерваторію Чандра. Ця космічна обсерваторія, запущена НАСА, була 23 липня 1999 року за допомогою шатла Колумбія для дослідження космосу у рентгенівському діапазоні. Ось так виглядала, як це представлено на екрані, космічна рентгенівська обсерваторія Чандра. Космічний телескоп Спітцер. Це космічний апарат наукового призначення. Ви його бачите саме зараз на екрані. Він був запущений НАСА 25 серпня 2003 року за допомогою ракети «Дельта» і призначений для спостереження космосу в інфрачервоному діапазоні. А тепер перейдемо до розгляду другого питання нашого заняття з астрономії. І ми розглянемо зараз астрономічні обсерваторії. Астрономічні обсерваторії – це науково-дослідні установи, в яких проводяться спостереження за небесними світилами, там вивчають їх і обробляють одержані результати. Першу державну обсерваторію, тобто таку, яка фінансувалася державою, було засновано ще у 1671 році в Парижі. Астрономічні обсерваторії розрізняють на 5 видів. Перший вид – це астрономічні обсерваторії. Другий вид – астрофізичні обсерваторії. До речі, прошу звертати увагу на світлину, яку ви бачите на екрані і яка відповідає одному з видів обсерваторій.
Третій вид астрономічних обсерваторій – це сонячні обсерваторії. І четвертий та п'ятий вид – наземні та космічні обсерваторії. А тепер розглянемо наземні астрономічні обсерваторії, які є саме в нашій країні, в Україні. Однією з перших наземних астрономічних обсерваторій була і є Кримська астрономічна обсерваторія, світлину якої ви зараз бачите на екрані. Також в Криму розташована ще одна наземна астрономічна обсерваторія – це Симеїзька обсерваторія, світлина якої представлена зараз на екрані. В Миколаївській астрономічній обсерваторії також є відповідний телескоп, і призначена вона для наземних астрономічних спостережень. Ось так виглядає астрономічна обсерваторія в місті Миколаєві. Однією з наземних астрономічних обсерваторій в Україні є Полтавська гравіметрична обсерваторія. Ви бачите світлини цієї обсерваторії зараз на екрані. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація була для вас цікавою. А якщо у вас виникли запитання по темі сьогоднішнього заняття з астрономії, ви можете записувати їх в коментарях під цим відео, і я обов'язково дам відповідь. Також не забуваємо підписуватися на мій канал та ставити дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео. До нових зустрічей!